Генштаб також каже, що було уражено склад безпілотників підрозділу «Рубікон». Чому це важливо? Я вам нагадаю, можливо, хтось з наших постійних глядачів е, пригадує, на початку місяця наші е, сили оборони вразили біля Авдіївки саме е, пункт постійної дислокації «Рубікон». І цього разу кажуть, що вразили склад боєпри... їх склад ем, їхніх БПЛА. Дивіться, давайте подивимося, скільки від Авдіївки окупований до наших позицій, орієнтовно так безпечна відстань, плюс-мінус. Ну, більше шістдесяти кілометрів це точно. Але що найцікавіше, друзі, я вам нагадаю, хто такі рубіконщики. Знову ж таки, їх порівнюють, і самі наші оператори дронів кажуть, що це так звані птахи Мадяра, але лише в окупантів. Це дуже потужні підрозділи, це еліта операторів безпілотників росіян. Вони багато зробили шкоди для України. Вони працювали в тому числі і, і працюють, до речі, зараз, але будуть з меншими потугами, бо їм склад вибили. Новоекономічне, ось тут, ось тут працювали, також біля Покровська і Мирнограда працювали. Свого часу вони працювали на Курському напрямку і не в останню чергу завдяки, на жаль, їхній роботі довелося силам оборони відходити з Курської області. Тобто влучання в склад боєприпасів підрозділу «Рубікон» – це такий недільний джекпот для е, наших сил оборони.